З новим днем, шановні українці! Сьогодні в нас на огляді в продажі така цукерочка Mazda три, давненько в нас таких не було. шістнадцятий рік, базова комплектація спорт. В дев'ятнадцятому році приїжджала з фронтальним пошкодженням, автомобіль нашого клієнта, перевірений вже часом, повністю обслужений. Ну, сьогодні вам про неї розкажу, пристебніться, поїхали. Під капотом у нас двохлітровий двигун Skyactiv на шестиступенчатому автоматі гідротрансформаторному. Класично це все дуже надійно і без зауважень завжди працює це в Mazda. Окрім того, людина тут доглядала, вона в Україну заїхала з пробігом шістдесят три тисячі в дев'ятнадцятому році. Людина купляла її вже тут готовою. Вже було, ну, скажімо так, при три повних роки, щоб її протестувати, перевірити і обслуговувати, і все добре, зауважень нема. Поміняний новий акумулятор тут. Фронтальне було пошкодження, за моїми оцінками, ну, незначне, воно таке було посередині. Понятно, що тут щось по мордашки мінялось. Е, зауважень до сьогоднішнього часу ніяких нема. По безпеці було, я бачив тільки кермо, не знаю, ну, людині сказали, що воно справне, працює, я не перевіряв. Ви можете це перевірити, але я думаю, що все добре. Так, по почерку по машині бачу. Приладом пройшовся по підкрасам, тут є от дві задні харки, ну це були царапини, якісь там прочосики, це вже тут в експлуатації було. І, по-моєму, на оцю дверку, якщо не помиляюсь, фарбувалась. На арках трошечки десь підшпакльовувалась, бо, напевно, ну, продирали слой фарби. Та от наче і все. Так, в принципі, по лакофарбовому покриттю зауважень якихось таких зайвих, грубих нема, важких я точно не бачу. Так що то і все добре. В коробці, до речі, теж на вісімдесят тисячах поміняно було масло. В двигуні тільки п'ять тисяч назад фільтра масла поміняні, колодки нові, так що вона повністю так сів, поїхав. Дивіться, комплектація у нас базова спорт. По стану салону він повністю живий. Тут зараз єдине, що проситься хімчистку, тут маленьке є таке, тут чехол просто надітий, з-під нього залишився слід. А так, в цілому, подушка не дуже придавлена, як це буває зазвичай у тройки. Ну, тканина ще жива. В неї, дивіться, дванадцятий місяць п'ятнадцятого року конвейерна дата. У нас чотири склопідйомника, електродзеркала, датчики тиску шин, система стабілізації вимикається. Пробіг, бачите, рідний дев'яносто п'ять тисяч кілометрів. Тут є управління hands-free і мультимедією, є круїз-контроль. Півбаку зараз палива. Спішіть купити, щоб не уїхав бензин. Так, в нас камера заднього виду, будь ласка. Ну, мультимедіа тут з hands-free, з блютузом, є АУКС, є ю ес бі, все це є. Ну, в принципі, все є, що вам потрібно. Кондиціонер звичайний, він працює, зараз сижу, все добре.
Коробка в нас з тіптроніком. І стандартна шайба для управління мультимедією. Все як воно має бути. Дивіться, ну троєчка — це не величезна машина, ми всі це розуміємо. Але я зі своїм ростом сто дев'яносто три сантиметри сів сам за собою. Я зараз попереду сам сидів, розсівся, як мені зручно. І в принципі я тут вміщаюсь, і мені зручно. Ще, до речі, і навіть головою не чіпаю стелі. Так що проблем нема. Здорово. Багажничок тут, я наскільки бачу, чистий, охайний. В своєму класі, ну, для троєчки він тут навіть непоганий, спинки відкидаються цим рычажком у нас. Тут під полочкою <clears throat> у нас от докаточка, бачу домкрат, балонник. Що в нас тут ще рукоятка є? Ну тільки крючка буксировочного не бачу, це зазвичай так буває. Пару слів ще про плюси і мінуси. Дивіться, ледом опакована і головна оптика, і протитуманки. На туманках є невеличкі зауваження, от сколи на склі, бачите, є такі, але вони сухі, наче не потіють, наскільки я бачу. І що стосовно гуми, ну крута, дуже непогана літня, зимової не бачив, тут Bridgestone Turanza стоїть, по протектору вау, супер. Є зимова гума, вона йде в комплекті з автомобілем. Ага, двадцятий рік випуску, свіжа резина. Так, троєчки давненько не було, вже засумував. Я подивився, ну, я на початку війни таку в грантурінгу продавав, а останній раз от в спорті в такій комплектації я саме продавав ще в двадцятому році. Так що я міг скучити. Ну, троєчка — це, знаєте, така зручна компактна капсула. В більшій мірі, все ж таки, більше беруть їх дівчата, але це не вирок. Багато хлопців їздять. Наприклад, це сімейна людина, йому просто зараз потрібна побільше машина, він мене буде брати Outback. А так то в цілому в троєчки я їжджу з задоволенням, мені дуже все подобається. Вона класно рулиться, класно тримає дорогу. Якщо вам не потрібна велика машина, то буде супер. Витрати пального по місту десь дев'ять-десять літрів приблизно. А зараз протестуємо, як вона буде рухатись до сотні. Зрушили ми з місця, рухаємося ми в горку. Я таким чином ускладнюю завдання, та й мені тут подобається. дев'яносто, сто. Отак вона набирає. Спорт режиму тут нема, тут є тільки драйв і механікал. Ну от ми на драйві на звичайному такий результат відчули серцем. Скажу вам так, в мене нема жодного зауваження в тому, як ця машина рухається, в тому, як вона... Я зараз переїжджаю рельс спеціально, до речі, перевірив це. Все чітко відпрацьовує, зауважень нема. Пробіг в неї адекватний, машина обслужена нормально, так що нема що тут думати. Якщо вам все подобається, то, будь ласка, обирайте. Тройка займає свою нишу, мені здається, непогану нишу. Що стосовно кліренсу, то троєчка, ну скажімо так, понятно, що це не кросовер, але серед легкових автомобілів я на них якось їздив, що на тройках, що на шестерках не чіпався, мене нічого не дратувало, ну нормально на них їздиш. Так що, ну, в принципі, за це не треба перейматися. Наостанок, що скажу, приїжджайте, дивіться, приймайте рішення. Я вважаю, що це дуже непоганий і достойний екземпляр. З вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, а нам перемоги. Слава Україні!
W Z on the beat.